Вітаю, дорогі друзі, знову на зв'язку. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Книга на тиждень». І так як я вас уже почав знайомити з творами китайських письменників, то сьогодні і продовжу цей напрямок. І хочу запропонувати до вашої уваги серію книг з научної фантастики відомого автора з Китаю Лю Цисіня, письменник, який пише дуже неймовірні, чудові научно-фантастичні книги. І першу книгу, з якою я вас хочу познайомити, це, як на мою думку, сама краща його книга. Можливо, у когось буде інша думка, але, як на мене, то є так. І книга ця має назву «Епоха сверхновой». Нічого розповідати про цю книгу не буду. Буду тримати інтригу. Дуже зворушлива книга і цікава. Все, що можу сказати. Бажаю всім гарного читання або прослуховування. Залишайте в коментарях під цим відео свої враження і відгуки про книгу. Буду радий почути, прослухати. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Всіх обійняв. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.